Всім привіт! З вами Назар234К. І сьогодні я попаду, то есть я буду в радіаційній заброшці. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте лайки та підпишіться на мою телегу також. Ссылочка в коментарях. А ми розпочинаємо. В принципі, я вже відвигаюся. Я сідаю в машину. Починаю їхати. І ось я вже приїхав. Тут якісь цікаві номери. Добре, йдемо далі. На хвилинку кое-що включу. Йдемо далі. Може, я щось тут знайду. Ой, а що це таке? Цікаво. А, я ж вже буду пролазити. Стоп. Мені кажеться, чи ще якийсь уже я бачу труп. Хм. Ну ладно, ладно. Ой, зараз. Я вже бачу якийсь труп. Боже, це чікені з радіації, які соєдиняються між собою. Добре, пішліть далі. Може, щось іще знайдемо. Я бачу якогось кракена із радіації. Давайте зайдемо в заброшений будиночок. Не зря я з собою взяв фонарик. Йошкін ти ж. Подивіться, що з тим чикіном. Цей чикен прикріпився з радіацією з другим чикеном. Дім вже старенький. Може, тут якесь опалення робить? Робить, але воно маленьке, з фонариком теж. У мене є все. <coughs> Боже, що це? Стекла настільки залапані, що їх нема. Якийсь матрас, коврик. С ума зійти. Так, надо це все потім ще сфоткати на камеру. Хорошо. Так. Надо выйти.
Зараз. І засікти і спокій це все. Давайте ще чуть-чуть прогуляємось по цій карті. Сука з радіації. Очманіть. Добре, йдемо далі. І ще чуть-чуть. Подивимось на цих незрозумілих, на ці незрозумілі споруди. Ай, як же все лагає. Мені потрібно зробити так, щоб в мене нічого не лагало. Ну, давайте быстренько. Так. Давай. Думаю, нормально. Так, треба вже виїжджати отсюда. 5 FPS. Давайте перелазимо собор. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар234к. І всім пока-пока.